В 41-му році, в кінці червня, коли розпочалися бомбардування, от Кирила Студинського з його дружиною Леонтією Старого і Петра Франка вивозять з Львова швидко, негайно. Ніхто не знає, чи вони їхали в поїзді, чи вони їхали машиною. Тут скільки про це все сказано. Знають одне, що і Кирило Студинський з дружиною Леонтією, вже старші люди, вже за 70 їм було двом. Але Кирило Студинський, чуєте, не був такий хворий вже, щоб можна сказати, що він помер своєю смертю. Він то був не молодий, але не хворий, він працював. Дуже вагомий момент, вже не кажучи про молодого Петра Франка, який був літуном, який взагалі займався спортом. Вони зникають. І зникають назавжди. Є різні версії, що дорогою вони робили спробу втечі, конвоїр їх застрелив. Десь під Тернополем їх бачили. Ну, це ще можна думати за Петра Франка, але Кирило Студинський з дружиною Леонтією за 72 втечу з поїзда стрибати. Ну, знаєте, я не вірю. От. Є все-таки більш тепер точні, такі, ну не точні, але все-таки достеменно це ще не встановлено, що це було за погодженням з Хрущовим, це був розстріл, яких звинуватили в антирадянщині. І Петра Франка, сина Івана Франка, і Кирила Студинського, який зробив ведмежу послугу їм.